Що, москалі? Де москалі? Де москалі лебедики? Любий мій, Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнав мене? Подивися, мій голубе, подивись на мене, я Катруся твоя люба, нащо рвеш стремену? Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу, ти не пізнав мене, Іване. Серце, подивися, їй же Богу, я Катруся. Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Кого? Мене взяти? За що ж, скажи, мій голубе, кому хоч отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила? Свою Катрю, що для тебе сина породила. Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану. З другою кохайся, з цілим світом. Я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою. Який сором! І за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш, серце моє, не тікай від мене, я винесу тобі сина. Ось де воно, подивись. Де ж ти? Заховався? Утік? Нема! Сина, сина батько отцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою?
Москалики, голубчики, возьміть за собою, не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина. Возьміть його, бо покинув, як батько покинув. Бодай його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила. Виростай же на сміх людям. Оставайся шукать батька, а я вже шукала. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло.